Що, ще впасти зараз треба, для веселя повного щастя.
Рух без бар'єрів виконувача обов'язків міського голови Рівного. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року чиновник активно говорить про створення доступності в Рівному.
Ми виїхали на перехрестя до Новогалицька Київська для того, щоб побачити, яким чином відбувається поточний ремонт. То для нас це таке бачення, це пониження наших перехресть, і це є важливий дуже аспект, тому що у нас є стратегія безбар'єрності.
Ми уклон отой вирахуємо, щоб був чим більш пологіший.
Дуже важливо.
Проте ще не всюди ця ідея втілена на практиці. Ще влітку нарешті почали ремонтувати підземний перехід, зокрема і сходи біля радіозаводу в Рівному.
Реставрувати будете?
Ну,
Ну, бо це я тут живу недалеко, це наша головна біль вже десятки років.
що зараз виправимо?
Пробували це все робити, але до кінця ніхто не доводить до кінця ніколи.
Що доведемо? Піднімаємося плиткою, не страшно.
Проте до кінця роботи все ж не виконались. Деякі сходи залишились без пандусів. Напевне, за думкою міського голови, люди на інвалідних візках та мами з візочками можуть обійти так само, як з доступністю біля драмтеатру. Тож тепер вихід з однієї сторони підземки для них неможливий.
Обов'язково. В цю сторону по-любому ж жінки виходять з дітьми, з колясками. Ну, це взагалі дивно, що люди зробили і до кінця не дороблено. Повинні бути пандуси на кожний вихід.
Я думаю, що пандус треба скрізь ставляти, тому що в нас і так людей на кріслах колісних було чимало, а в зв'язку з військовими діями, то звичайно. Тільки такий, як пандус з тої сторони, він то там, звичайно, по якості хороший, бо там цей камінь, але там я не уявляю, як людина одна на кріслі колісному має з нього з'їхати і має на нього виїхати, тому що там дуже крутий такий спуск, він там просто для кількості.
Так як тут багато працівників працює, я думаю, що є люди, яким потрібно, ну, або, або там коляски і так далі, ну, типу, або мами з дітьми так само, типу, житлові будинки. Я думаю, що потрібно ще тут. Так, зручні тут. В принципі, тому вони і потрібні.
Тому що це буде, ну, удобно людині спуститися. От, на, на колеса тут, а на колеса, а вона йде по ступеньках, і, а не губ-губ-губ-губ.
Нагадаємо, із міського бюджету на цю ініціативу було виділено один мільйон гривень.
Воно стало просто аварійне. Тобто, якщо взяти, піти, просто пройтися по, по цьому, там, наприклад, чи молоді, чи там людей поважного віку, чи особливо там е, дітей безпосередньо. І, в свою чергу, це є безпекова складова, і самі руйнування відбулися самих сходинок. Я розумію, що це, е, можливо, там не на часі, але в свою чергу, оскільки маємо експлуатувати ці всі повністю переходи, це є безпека людей, перш за все, і в основному це там іде молодь, студенти, і ті люди, які проживають в тому мікрорайоні. В свою чергу, вони багато є нарікань, тому що вони дійсно багато років ніхто нічого не робив.
До слова, наразі вже стартують роботи з реалізації проєкту «Рух без бар'єрів» на вулиці Чорновола та Драгоманова. Він спрямований на створення комфортного та доступного міського середовища для всіх жителів. Чи буде це так, дізнаємо згодом.
Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.